Воно гуде, торохтить отак усе, все аж підскакує. А зайшли і кажуть, ми вільна армія Д Н Р. І вони давай там шукати. Шукати бандитів, шукати е, нацистів, шукати. Ну і отак оце сорок днів. Останній оце тут, що стояла бригада, прапор поставили наш і тікать з прапором. А я ще й сусідки кажу, да то, кажу, наші вже погнались за ними. І тут оце в шість вечора і такий спалах над лісом на все небо. І такий взрив, такий бабахнув.
Цей міст російські війська підірвали, коли тікали із Сумщини. Зараз по периметру даної території піротехніки Д С Н С проводять обстеження для того, аби відповідні служби могли безпечно проводити роботи по відновленню цього моста. Як проходить робота? Розкажіть для того, аби люди розуміли специфіку вашої роботи.
Е, Ну, дивіться, іде сапер е, по, по, по черзі, там перший, другий, третій, четвертий. Якщо один з саперів знаходить сигнал, е, припиняються рабо-, всі припиняють роботи, і поки він не відпрацює сигнал, е, рух ми не продовжуємо. Сапер сідає на коліно, бере щуп і під кутом по-, прощупує землю. Якщо е, він впирається в якийсь предмет, е, бере маленьку саперну лопату і починає підкапувати до цього предмета. І якщо це м, вибухонебезпечний предмет, е, то ми, я вже приймаю рішення як е, командир, або це буде знищення на місці, або ми перевозимо на сортувальний майданчик. Так.
Я тут знаю, що тут повинні також проводитись відновлені роботи цього моста.
Так, е, з- е, це нам дорожник виділили цю ділянку для обстеження, бо вони будуть заїжджати сюди технікою, е, працювати тут. е, І так як е, тут були р- російські позиції, найбільш загроза – це е, розтяжки, найбільше з ними стикаємося.
А що ви використовуєте в своїй роботі для того, аби виявити вибухонебезпечні предмети?
Ну, зазвичай це металошукач, ми працюємо майнлабами еф три, е, щуп обов'язково і маленька саперна лопата.
Що ви передасте людям, які ігнорують вимоги безпеки, заходять на узбіччя?
Ну що сказати? Сказати, що не треба лізти туди, куди не треба лізти. Не, не знаю, це ж наш народ безпечний. Гриби є, значить за грибами, а що там у лісі було, хто знає.
Е, Якщо ви бачите от таблички, як тут, вони ставляться не просто так, е, вони ставляться, коли є загроза. Тому е, не нехтуйте цими правилами, не залазьте на ці ділянки, якщо бачите або кіперну ленту, або е, таблички такого типу. К- Краще е, ми попрацюємо на ній, очистимо, тоді будете ходити, займатися своїми справами.
Е, Цей амулет мені зробила моя е, племянниця Леруся. Цей оберег со мною він на протязі вже трьох ротацій на, на Донбасі був. Е, Ну, такий мій побратимчик, Михась. Михасик, да. Со мною везде він, на всіх бойових завданнях, со мною везде так.